Китай не планує відмовлятися від російської нафти, попри загрозу американських тарифів. Про таку заяву Пекіна повідомляє агентство Ройтерз. Представники Китаю та Америки провели в Стокгольмі переговори щодо торгівлі. Наразі домовилися продовжити паузу у торговельній війні і призупинити запровадження нових мит ще на 3 місяці. Пекін також відреагував на американські плани запровадити мита проти країн, що закупають російську нафту. Китайська сторона відкинула американські вимоги відмовитися від купівлі такого палива та заявила, готова платити мита до 100% і захищати свій енергетичний суверенітет. Водночас представники Сполучених Штатів наголосили, що законопроєкт, який нині в Конгресі, передбачає мита до 500% для країн, що закуповують російську нафту. Також Вашингтон висловив невдоволення експортом товарів подвійного призначення, які Китай постачає Росії. Йдеться про поставки на понад 15 мільярдів доларів.